Коли запрацює центр ментального здоров'я в громаді та як підтримають маломобільних пацієнтів? Мої вітання, це Марія Канцелярист і нині про підсумки. І до повідомлень держави. Україна залучила 50 мільйонів доларів США від Світового банку у межах проєкту «Трансформація охорони здоров'я шляхом реформи та інвестицій в ефективність». Про це повідомляє Міністерство фінансів України. Станом на 1 квітня середній розмір пенсії в Україні становить 6 341 гривню, а у працюючих пенсіонерів 6 862 гривні. Такі дані оприлюднив Пенсійний фонд. Зареєстровано більше 10 мільйонів пенсіонерів, з яких майже 3 мільйони є працюючими особами.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Піротехніки ДСНС Львівщини вилучили та знищили снаряд часів Другої світової війни. Цю небезпечну знахідку знайшли під час прогулянки в селищі Немирів Яворівського району. Надзвичайники нагадали, що в разі виявлення таких предметів варто інформувати службу порятунку 101. У Новояворівській міськраді відбулась робоча нарада з поліцейськими офіцерами громади та керівництвом Яворівського райвідділу поліції. Під час зустрічі першочергово обговорили питання безпеки, зокрема в період святкування Великодня. Хресна дорога відбулася днями в Страдчі в межах Дня духовної віднови для родин захисників України громади. Це був день молитви, надії та єдності, який подарував спільну літургію та підтримку капеланів Старостського гарнізону.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих повідомлень медичної та соціальної галузей. На базі Новояворівської лікарні імені Юрія Липи запрацює центр ментального здоров'я вже до липня. Саме це передбачає меморандум, який підписали ЛОВА, чеська організація «Карітас» в Україні, Новояворівська міськрада та лікарня громади. «Карітас» Чеської Республіки відремонтує 180 метрів квадратних лікарняних приміщень, а також облаштує їх меблями. Загальна вартість орієнтовно 70 тисяч євро. У межах підтримки маломобільних пацієнтів у Новояворівську обговорили реалізацію ініціативи «Все турбота». Це проєкт україно-швейцарського партнерства «Діємо для здоров'я». Йдеться про надання допомоги вдома, консультування, регулярні медогляди, контроль за станом здоров'я та супровід соціальних працівників. Деталі є в наших соцмережах.
І про погоду: на вихідних вночі та вранці невеликий дощ, слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться, а вдень без опадів. Погіршення видимості в опадах і тумані 500 тисяч метрів. Загальна температура вдень сягне вже 17 градусів, а вночі фіксуватимуть 2 градуси. І це все про головне. Нехай квітневі вихідні подарують вам чимало теплих миттєвостей цієї весни.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.